Скоро канікули, і ти не знаєш, чим зайняти свою сім'ю або друзів? Як організувати свято всього за 20 хвилин?
InGame створили різдвяний квест для домашнього проведення.
І вмістився він у цю коробку. Там готовий сценарій до квесту та матеріали. Дивись, перше, що ми робимо, це читаємо правила і ліпимо компас на центр кімнати. А всі інші клеїмо на стіни або на меблі. Не забуваємо разом із наліпками сховати завдання. І обов'язково записуємо їх на карту чарівного лісу.
Таня.
Щоб цікавіше було грати, обов'язково потрібно сховати подарунки від Миколая.
А що? І все готово.
Що раптом ти опинився у чарівному
Розповідаємо легенду квесту. Тепер обираємо персонажа, за якого будемо грати. Це може бути заєць, хом'як або навіть ведмідь. Всього може грати 12 персонажів.
Ну а всі завдання
Далі гравці шукають завдання. Персоналізовані, активні та цікаві у форматі показухи, аліаса або шоу «Хто зверху». У фіналі гравці знаходять подарунки. До речі, квест має дуже патріотичну кінцівку, яку ви точно оціните.
обираю
Операція У на сайті виробника ingame.com.ua.
Інка.
Замовляй доставку або забирай самостійно в офісах InGame.